Вітаю! В цьому відео ми розглянемо будову та основні функції дихальної системи людини. Дихальна система забезпечує організм людини киснем, використовуючи який клітини можуть виробляти енергію, потрібну для роботи організму. Окрім того, через дихальну систему з організму виводяться газуваті продукти обміну речовин. Основним органом дихання людини є легені, куди повітря потрапляє через інші органи дихальної системи, такі як носова порожнина, гортань, трахея та бронхи. Процес обміну в легенях відбувається у спеціальних пухирцях – альвеолах. А зараз розглянемо кожен із компонентів дихальної системи окремо. Носова порожнина – це простір складної форми, який покритий слизовою оболонкою. Повітря потрапляє до неї через ніздрі, де воно проходить крізь носові ходи. Клітини слизової оболонки виділяють слиз, що зволожує вдихуване повітря, а велика кількість дрібних кровоносних судин, у яких тече тепла кров, зігріває його. Слиз також знезаражує повітря завдяки наявності в ньому лізоциму. Окрім того, носова порожнина є органом нюху. Гортань – це структура, яка з'єднує носову і ротову порожнини з наступними ділянками дихальної системи. Вона утворена рухомо сполученими хрящами і прикріпленими до них м'язами та зв'язками. Важливою функцією гортані є забезпечення генерації звуків. Звуки, які ми вимовляємо, виникають саме в цьому органі, завдяки голосовим зв'язкам. Голосові зв'язки складаються з еластичних пружних волокон. Вони натягнуті впоперек гортані паралельно одна одній, а між ними розташована голосова щілина. Натяг голосових зв'язок регулюють прикріплені до них м'язи. Голос утворюється під час проходження видихуваного повітря через голосову щілину, що спричиняє коливання натягнутих зв'язок. Трахея. Цей орган являє собою трубчасту частину дихальних шляхів, що розташована між гортанню і бронхами. Трахея складається з хрящових напівкілець, сполучених між собою зв'язками. Ці хрящі підтримують форму трахеї. Їхня незамкнена частина прикрита еластичною тканиною, що прилягає до стравоходу. Основна функція трахеї – забезпечити проходження повітря з гортані до бронхів і назад.
Бронхи – це повітропровідні шляхи, що відходять від трахеї. Вони схожі на трахею і містять хрящові напівкільця. Однак діаметр бронхів менший. Бронхи проходять у легені, де розгалужуються, утворюючи бронхіальне дерево. Їх кінцеві розгалуження називають бронхіолами. Бронхіоли переходять в альвеолярні ходи, на стінках яких розташовані альвеоли, легеневі пухирці, у них відбувається газообмін. Легені – це парні органи дихання, які забезпечують газообмін між кров'ю і повітрям. Права легеня складається з трьох часток, а ліва з двох. На внутрішній поверхні цих органів розташовані ворота легень, через які проходять бронхи, судини і нерви. Легені вкриті спеціальною сполучнотканинною оболонкою – плеврою, що має складну будову. Плевра складається з двох листків – зовнішнього і внутрішнього. Між ними міститься тоненький шар рідини, яка виділяється капілярами. Зовнішній шар плеври прикріплений до внутрішньої поверхні грудної порожнини, а внутрішній – до поверхні легень. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть запитання та корисні зауваження у коментарях. Побачимось!